Так, привіт, світлячки. Значить, ми з Інною вирішили записати курс короткий такий ознайомчий про накшатри і познайомити вас трохи більше з накшатрами, що таке накшатри. Тому що люди, як правило, коли починають вивчати ведичну, ну, астрологію загалом, то всі знають, що є планети, знаки, дома, тобто є різні сфери, але так як ми вивчаємо ведичну астрологію, слава Богу, що Санджай того не чує, бо Санджай якби вчув, що ведична астрологія, то вже би вуха мені би точно би вже трохи повідкручував. Тому люди, хто вивчає джйотіш, от вони знають, що джйотіш – це накшатри. От, знову ж таки, мій основний профіль, тобто я так викладаю базовий курс, накшатри і так далі, але в школі от у мене якраз була спеціалізація, тобто я задавав фундамент, от, а вже наші учні, всі, хто вчилися, тобто кожен з них знаходив свій профіль. Хто на чому спеціалізувався, хто на фінансах, хто на якихось інакших питаннях, наприклад, поїздки за кордон. Ну, у нас є одна дівчинка, яка займається конкретно цим питанням. Ну і Інна Боса у нас богиня накшатри. Я її так і називаю. Вона, звісно, встидається, каже, то не я, то не я. Ну, так вона є. Ну, дійсно, от вона, тому що, ну, от панчанг, от якраз от гороскоп дня і накшатри, от, ну, я не знаю, хто би краще знав цю тему, як знає Інна. Ну, тому я, як то, торжественно передаю слово Інні. Інна, доброго дня.
Доброго дня.
Так, і що ж таке накшатри?
Доброго дня, дякую.
Да, що ж таке накшатри? Давайте, розкажіть нам трошки, познайомити.
Що це таке за слово таке красиве? На мій погляд, воно просто неймовірно красиве, саме слово накшатра.
Так.
Це щось таке, що воно таке?
Так, і що ж це таке?
<laughs> Це дуже цікавезна тема.
Так.
Да, я думаю, що багато астрологів, да, астрологів-початківців також, да, вони чули про це, що воно таке. Я вважаю, що, да, на мій погляд, джйотіш неможливо пізнати, відчувати без накшатр. Чому? Тому що ми з вами знаємо, да, як базова астрологія, ведична астрологія, що таке планети, да? Ми вже розуміємо, що таке будинки, бхави, ми це розуміємо. Ми розуміємо, що таке знаки, раші, да? Що воно таке. Але цього, на мій погляд, цього мало. На мій погляд, неможливо відчувати гороскоп людини без знань накшатри.
Неможливо, ні, ні, ні.
Ти можеш знати всі дробні карти, да? <laughs> Будь ласка, але без накшатр ти не відчуєш гороскоп повністю. На мій погляд, взагалі, якщо людина знає накшатри, вона може такою кількістю дробних карт навіть не користуватися. Тому що насправді, я вам чесно скажу, якщо ти добре знаєш накшатри і всі пади накшатри, то це буде все там. Все, що ви побачите у дробних картах, ви можете побачити у накшатрах. 100%. Я це відслідкувала вже за ці роки дуже багато і дуже пристально.
За скільки років, давайте уточнимо, скільки років от ви детально вивчаєте накшатри? 7.
7 років.
років я вже детально вивчаю накшатри, і кожного разу все більше і більше я розумію, що якщо ви будете знати накшатри, ви все те можете знайти в накшатрах, що ви бачите в дробних картах і взагалі в гороскопі. Просто їх треба дуже знати.
Ну так, треба просто.
Якщо ви їх знаєте, відчуваєте, то ви там знаходите всю відповідь.
<laughs>
Тобто, якщо ви знаєте накшатри, ви можете повністю читати карту основну, тобто карту Раші і карту Навамши, знаючи лише накшатри. Вам цього буде достатньо. Ви можете навіть у дробні карти не йти. Ну, звичайно, якщо у вас є знання базової астрології, це планета, дім, будинок, знак і періоди. Якщо ви знаєте, що періоди планети.
Ну, без цього ніяк, без цього ніяк, без цього ніяк. Так. Ну, я скажу так, що якщо взяти високий рівень, ну, базовий курс такий в нормальному варіанті, як він має бути, ну, коли до Санджая йдуть на навчання, от в школі, так, от, ну, в нашій школі, давайте будемо так називати, тому що ми маємо до цього відношення, от, да.
Так.
Значить, до Санджая, коли приходять, то перше заняття зразу починається з панчанга, зразу ж. І туди входить і накшатри, і тітхи, туди зразу все входить. От, і це розуміється так, ну, як тут і планети, знаки, дома, не знаю, ну, про що ти говориш, так. От, але так як в нас не така, чуть-чуть не та культура, ну, от, ну, тому ми в нашій школі, ми його, скажімо так, розділили. У нас йде перший рік навчання, ми вивчаємо планети, знаки, дома, тобто там екзальтація, падіння, сила планет і так далі, тобто ми ці всі речі вивчаємо. А вже окремо виносимо другий рік навчання, це ми вже тоді йдуть тільки накшатри, курс по накшатрах. Тобто, ну і в мене він, тобто ми для себе ввели таке правило, значить, ми вивчаємо накшатри цілий рік. Чому цілий рік? От, ну, в нас, коли там, чекай, 13 чи 14 квітня цього року у нас буде новий рік, наш астрологічний, да, це коли сонце переходить в знак Овна і в нульовий градус і починає свій рух по всім 27 накшатрам, тобто мається на увазі по 12 знакам зодіака. От, і якраз от сонце воно проходить ті всі накшатри. От, і чому ми вивчаємо? Тому що 13,5, ну, 13,5 діб, давайте так назвемо, не днів, а діб, так? От, сонце знаходиться в одній накшатрі, і це якраз є можливість, ну, от, цей час відслідкувати накшатру, яка вона і як вона себе проявляє. Це не просто ж ти в теорії прочитав, це ти читаєш про цю накшатру, відкриваєш очі і ти бачиш все, що навколо тебе відбувається. І чітко це все видно, тому от за рік часу основи можна взяти. От, ще так само, бо, ну, як правило, люди там, бо це, <laughs> знаєте, між тим, що люди кажуть, я знаю, і тим, що вони дійсно знають, там деколи дуже велика дистанція.
Велика різниця.
<laughs> Да. От. Це, знову ж таки, якщо люди приходять, ну, напевно, що люди чули таку фразу і кажуть, народитися під щасливою зіркою. Це про що йдеться мова?
О,
Да, це от якраз під хорошою накшатрою мається на увазі. Також є Коміла Сатон. Коміла Сатон – це це жінка, яка з санскриту робить переклади на англійську мову. Вона є член Британської академії ведичної астрології. От, ну, коротше, якщо так коротко сказати, ну дуже крута тітка. Дуже, прям дуже-дуже, да.
Так, дуже круто.
І вона написала кілька книжок, одна з них вона описала детально накшатри. І в початку цієї книги, там вступ, от іменно сам розгін, вона говорить одну таку цікаву фразу, що вивчення накшатри місяця для людини – це робота на все життя. Це не може бути тільки, що просто так. Ура, я знав свою накшатру. І що? І що? Ну знав, і що?
Да.
<laughs> За це.
Я постійно спостерігаю за своєю накшатрою свого місяця, да, і я кожного разу, кожного дня я бачу там якісь новинки, знаєте, як відчуття.
Так.
Тому, звичайно, це на все життя людині вивчати накшатру свого місяця, да, звізду, під котрою ти народився, зірку, під котрою ти народився.
Сузір'я, та, зірку, та.
Що воно таке накшатри, да, взагалі? Тобто ми всі розуміємо, це якісь сузір'я, що воно таке? Тобто ми розуміємо, що планета попадає в той чи інший знак в вашому гороскопі. Тобто в гороскопі кожної людини є 9 планет, які вивчає ведична астрологія джйотіш, да? І вони попадають в якісь знаки. Але знак – це велика частина, да? Це 30 градусів, це дуже велика Да, показуйте, щоб людина розуміла, що воно таке.
Давайте я покажу, як це виглядає. Воно так краще буде. Та.
Да, тому що знак, знак, знак зодіаку, планета попадає в цей знак, що воно?
Та, да. Да, я надію, що на мене що наші підписники мене пробачать тут на російській мові. Хорошо, ми це перекладемо. Добре? Да, тобто це у нас є 360 градусів неба. От, ділиться це на 12 знаків зодіака. Тобто це є три великих етапи творіння. Да? Тобто перший етап це у нас йде Овен, Тілець, Близнюк, Рак. Другий етап це Лев, Діва, Терези, Скорпіон. Третій етап це є Стрілець, Козиріг, Водолій, Риби. Так? Але ці всі етапи вони діляться на менші етапи. От давайте ми тут ближче подивимося, тому що перший етап творіння Овен – це початок, Тілець – ресурси, Близнюки – це комунікації, рак – це захист. Да? Тобто, ну, емоції у нас, та, оце навчання, оця частина йде. Але це все ділиться на, оце є 30 градусів неба, і тут, як Інна почала казати, да, тобто 13 градусів, 20 хвилин, це вже у нас іде от накшатра Ашвіні, Бхарані, Крітіка. От, і тут ми бачимо ще <clears throat> 1, 2, 3, 4. Кожна накшатра, вона ділиться ще на 4 пади. Оце 3 градуса, 20 хвилин, 20 минут. До речі, це я уточняв, бо це чоловік, який перекладає книжки з санскрита на українську мову. Ну, от, то він мені на Фейсбуці написав, каже: Петро, правильно будуть минути. Так що 30, ну, 3 градуса 20 минут. Воно правильно українською мовою звучить так. Ну, тобто ось так виглядають накшатри, і тому в На небі це є 360 градусів. Якщо поділити на 27, це буде 13 хвилин 20 минут. Так, Інна, передаю вам слово. Да, розповідайте про накшатри.
Да, 13 градусів 20 минут.
Так.
Тобто, представте, кожен знак ділиться ще на менші частинки, такі сузір'я, скупчення зірок.
Угу.
Скупчення зірок оці – це і є накшатра. Тобто, представте, кожна накшатра 13 градусів, да, 13 градусів неба дає скупчення зірок. Тобто кожен знак ще більш глибше дали нам розуміння. Тобто планета попадає не просто в якийсь знак зодіака в вашому гороскопі, вона попадає ще глибше в якусь точку, яка називається накшатра. А у кожної точки, у кожної накшатри цього куска в 13 градусів, да, ще є маленькі такі поділення, да, 9 кроків таких невеличких ще у кожної накшатри.
Кроки, кроки, кроки. Угу. Ну, секунду.
Тобто,
9 кроків це ну от знак ділиться на 9 кроків, так, а накшатра на 4. Пада, оця пада, це.
да, 4 кроки, да, в кожному знакі ще 9 маленьких кроків, да, які вже є кусочками накшатри.
Так.
Тобто представте тільки, яке це більш глибоке розуміння взагалі інструкції до цієї людини, до кожної людини. Тобто представте, якщо ви, як астролог, можете трактувати планету не просто в знакі, а планету в накшатрі і більш глибше, ще і в паді накшатри. Тобто кожна накшатра, 4 пади, да, в кожному знакі 9 таких пад. Тобто ви ще можете трактувати планету в накшатрі і в паді. Ви розумієте взагалі, який це рівень може розуміння людини? Ви просто її скануєте. Це глибше, ніж МРТ, я вам точно кажу. <laughs> Тобто ви просто скануєте людину, ви можете про неї багато чого, ну, про себе в першу чергу, да? Ви свій гороскоп аналізуєте в першу чергу, ви можете настільки себе глибше пізнати, свої задачі, інструкції до свого життя. Оце рівень просто, ну, дуже глибокий, дуже шикарний. Скажу вам чесно, не кожен астролог, він доходить до цього рівня.
Да. Да.
Тому, якщо ви як астролог, ви будете знати накшатри, ну, це буде дуже високий рівень.
Ну, скажу так, от люди, коли приходять до мене на навчання, ну, от я що звертав увагу, якщо три людини прийшли на перше заняття, то, як правило, воно виглядає так.
Реально.
Через рік одна людина відпадає, вона каже, ні, то не для мене, я то не потягну. Я знаю, що воно є, я тепер знаю, що це дуже круто і дуже все серйозно. Да. Друга людина це все проходить, вона каже, так, це все класно, це все круто, так, це все добре, але я розумію, що от бо, ну, для багатьох людей це шок, тому що пристрасть – це не я, це Венера. Гнів – це не я, це Марс.
Да.
Блін. Емоції – це не я, це місяць.
Да.
А де я? Я кажу, так от душа там сидить там в шкіряному кріслі, жує там попкорн, запиває пепсі-колою, <laughs> да, і наблюдає це все кіно. І в людини починається шок. Як? А де я? Я думав, що то все я. Ні, то все не ти. То все душа, яка отримує цей певний досвід.
Ну, і люди, от є категорія, ну, перша людина відпадає, друга людина, вона каже, це все добре, але це три гуни матеріальної природи, все, мені цікава тільки духовність. І люди йдуть дуже серйозно, освідомлене до духовного шляху. І третя людина, яка залишається, вони кажуть, клас. Ну, от, да, вивчаємо духовне, але мені це цікаво і я хочу поглиблювати сюди. Тому що людина, коли починає розуміти, як влаштований світ, їй просто цікавий цей механізм. І вона розуміє, як жити в цьому світі. Це така хороша дуже інструкція до цього. Да. І ви правильно кажете, тому що...
Да, інструкція. Це правильно, це правда інструкція. Але набагато легше жити в цьому світі, коли у вас є інструкція, коли у вас є світло на лобі, знаєте, ви йдете і ви бачите дорогу.
Да. Так, да.
Або ви на помацки йдете у темряві і, в принципі, не маєте цього світла. Вибір є у кожної людини, і оце джйотіш, да, особливо і вивчення таке глибоке, як накшатра, це те світло, яке допомагає людині рухатися по життю.
Є. Ну це от...
Навіть якщо ви не хочете вивчати свій гороскоп, навіть якщо вам не цікаво вивчати гороскопи інших людей, тобто, ну окей, мені це не потрібно. Добре, але ж всі знають, що кожного дня планети на нас дуже впливають. І та людина, яка думає, що на мене ніхто не впливає тут сама по собі, ну, якби це не дуже розумна людина. <laughs> Ось, але розумна людина, вона розуміє, що є якась вища сила, вона на нас впливає.
Ну да.
І планети – це, знаєте, як ісполнительна сила, да, яка впливає на нас, виконавча сила.
Да, виконавчий комітет, да. Да, виконавча сила.
Да. І дивіться, місяць це ну, планета, будемо добре її так називати, світило, да, яка дуже пов'язана з нашим умом і емоціями. І кожного дня місяць заходить в нову накшатру.
Розум, так. Да.
Тобто, представте, насправді, кожного дня на нас впливає різна енергія. А представте, якщо ви можете це знати, і у вас є інструкція до кожного дня. Ну невже чи це не полегшує ваше життя? Звичайно, полегшує.
Полегшить однозначно.
Тому що ви вже знаєте, як у вас є інструкція, ви знаєте, як правильно прожити цей день, на що направити себе цього дня. Звичайно, це не каже про те, що ми не повинні ступати і кроку без того, щоб подивитися гороскоп. Ні, ні в коєму разі я не виступаю за фанатичність ніде, і в астрології також. Але те, що може полегшити ваше життя, це завжди треба брати і приміняти.
Ну це, як сказати, це час є для того, щоб щось починати справи, є час, коли закінчувати справи, є час, коли треба там сюсі-пусі, да, тобто цьомчики-бомчики, а є час, коли треба кому-небудь і по морді дати, да, а якщо сьогодні час сюсі-пусі, а ти пішов комусь по морді дати, ну не вийде.
Ось так. Да, да. Звичайно. <laughs> Да.
<laughs> Або ти прийшов, ну як варіант такий буває, да, ти жінці подарував квіти.
Да, да. А є час, коли ти розумієш, що місяць проходить дуже складні градуси, да, дуже складні, як, наприклад, ось ганданту, да.
Так, да.
І ти розумієш, що о, ні, на сьогодні я не буду планувати важливі старти там якісь, да, я закриюсь лучше в хату, І все, нікого не буду бачити, тому що, ну, не треба, от прям не треба, і все.
Так, да. І все, не рухайте мене, не рухайте мене. Да.
Ну, це все можна знати за допомогою накшатр.
Також то, що ви кажете, от дивіться, от якщо дивитися на небо, от 12 ділень неба – це одне. Якщо ми дивимося про накшатри, один знак – це є 30 градусів неба. То одна пада – це є 3 градуси 20 хвилин. Це в 10 разів точніша інформація.
3 градуси. Да.
Да? Ну, допустим, як сказати, знак.
Представ. Це як пазли, це як наче Лего, да, взяли і розклали на маленькі частинки. Ви розумієте вже більш детально, детально, детально.
Да. Да, да. І це я кажу, це от детальна інформація. Наприклад, от я стикався з такими випадками, от, ну, тут кожна оця частина, вона відповідає за певний, також тут дається, ну, в Навамші вже показує висхідний знак. Овен, Тілець, Близнюк, Рак, Лев, Діва, Терези. От. І от кажуть, сонце в Овні як себе веде. Де сонце в Овні?
Конкретніше, в якій паді, в якій накшатрі.
Конкретніше, да. Да, да.
Бо це буде різна людина. І це буде різна людина, котра там народилася сонцем вперше у другій частині квітня, да? Або на початку травня. Це буде різна людина, тому що в неї сонце потрапляє не просто в Овна, воно потрапляє в різну накшатру, в різну паду цієї накшатри.
Да. Да.
І це вже задача місяця людини по сонцю буде теж різна зовсім.
Якщо, звичайно, сонце в Овні в 10 градусі, це буде вау. Тому що я знаю людей, у мене взагалі випала честь така, що я маю карту одної жінки, яка родилась в Акшая Трітя. От прям така фантастика.
Клас.
Да, і там життя дійсно фантастика. Просто так, от, ну, все, що можна, там просто фантастика. Ну, от, так, от. Але також я маю приклади кількох карт, тут коли в жінки сонце знаходиться в Овні, але попадає в накшатру Бхарані, за якою відповідає Венера, і ще й попадає в оцю третю паду, в Терези. І ці жінки вроді зовні такі ух, а всередині такі ох. І чоловіки біля них такі самі ох. От. І це на все життя. Причому ті жінки, вони ж скаржаться на те, що кажуть, ну як, я все така крута. Я поважаю чоловіків, а потім, ой, ті мужики. От, і воно сказується. І це от іменно в який градус попадає, а це вже дає дуже багато інформації. От. І знову ж таки, коли, чому я кажу, важливо це проживати на курсі, коли людина приходить на річний курс з 15 квітня до 15 квітня, тому що от коли сонце в 10 градусі, ти прям відчуваєш такий ух!
Да.
Да? Будинок, за який відповідає сонце, він однозначно буде сильний, і людина це побачить. А коли от воно, сонце попадає в Бхарані, да, от сюди, в накшатру, в третю паду, і ти такий ох, і все, і ти вже сили не маєш нічого робити. Абсолютно.
Да, да.
От, да. Також оці пади, їх, ну, тут Якщо знаки дивитися, їх 12, а пади їх 108. Тобто, наскільки це точна інформація.
108.
Да. Бо мені, ну,
108 типів людей, да? Тобто представте, 108, кожна планета, да, може описувати 108 типів людей, тобто вона потрапляє в якусь паду в вашому гороскопі. І я б ще сказала, що знання бази астрології ведичної плюс накшатри — це знання того, ви як наче поєднуєте знання і розуміння того, що хоче від вас Бог конкретно в цьому втіленні, і що конкретно, які задачі вашої душі.
так. Якісь там феєрверки такі, бачу. Бачите, щось.
Ага, що воно таке?
Да, щось ви таке розказуєте, у вас там феєрверки, лайки якісь там бачу.
<laughs> Я не знаю. Я навіть не знаю, що це таке, це накшатри.
<laughs> Накшатри. Ну да, попереднє відео ми записували, цього не було. <laughs> Бачите?
Я в шоці. Ви бачите, як планети на нас впливають? Тобто я щось сказала таке, що вищі сили одобрили.
Да, ну ви перед тим так само розповідали. Да, так що таке. Так, хорошо, добре, Інна, який би підсумок ви би підвели цього відео по накшатрах?
Підсумок.
Да.
Люди, якщо ви знаєте базу ведичної астрології, ви просто не можете не вивчати накшатри, бо це буде для вас дуже нерозумно і дуже некорисно.
Гріх. Гріх. Це гріх.
Вивчайте, ви будете дуже глибоко, глибоко відчувати себе і відчувати інших людей поруч, і розуміти і знати свої задачі по своєму гороскопі. Бо ваш гороскоп – це ваша задача на це життя. Її треба виконувати, інакше знову прийдемо сюди і знову ці задачі. Навіщо воно нам треба? Треба все зробити, встигнути в цьому житті.
Однозначно. Так, однозначно. Хорошо, дякую, Інна. В наступних відео ми почнемо розповідати про кожну накшатру. От, накшатри, вони ще чим цінні, тому що по накшатрі потрібно знати дві речі. Це символ і божество. От, і ми коротенько про кожну накшатру розповімо, які символи, яке божество. От, також в гороскопі, хто вже вивчає, ви зможете це побачити, як рухається сонце. От, кожна накшатра, кожна планета, яка рухається, ну це як годинник, да, як Юрій Олексійович називає, що це як годинник, циферблат годинника. Ну, от, і по ньому можна відслідковувати, от, як планета себе кожного почуває. От, ну, відповідно, ви це все будете чітко розуміти, знати. Ну і символи, кажу, символи самі, плюс знання божества, воно дуже багато чого дає, тому що, знаючи символи, знаючи божество, ви краще це розумієте, бо опис, він складається з якоїсь особистості. От, ну, ведична вся культура, вона особистісна, тобто йде особистісний підхід. Це не просто якісь там, ну, якісь там зірочки, щось там в небі, таке. Ні, це все-таки набагато глибше. Ще, до речі, я що хотів сказати, Рузана, у нас колись така вчилася одна учениця, ну, от, ну, Інна її знає, вона закінчувала Вона фізмат закінчила, вона фізик. От я щось там розказую про накшатри, там такі 3 градуса неба, там зоряного і так далі. Вона мені після заняття так дзвонить і каже: Петро, ви 3 градуса неба в телескоп бачили? Я кажу, ні. А каже, а я бачила, каже, ви собі не уявляєте, що там робиться <laughs> і скільки там всього багато. От. Тобто 30 градусів, я навіть не берусь за це говорити, тут я кажу, вона як мені почала розповідати, що таке 3 градуса неба, в мене, ну добре, що я лисий, бачите, бо в мене буде, кажу, ірокез вже <laughs> був на голові. От. Так що так. Хорошо, значить, кому що цікаво, хто має які питання, пишіть в коментарях. Якщо хтось хоче записатися на курс по накшатрах, контакти будуть в описі під відео. От. Якщо у вас так само є якісь питання загального плану, будь ласка, загального плану, тому що якщо індивідуально, то, звичайно, записуйтесь краще на консультацію. Хорошо? От, контакти будуть під відео. От. Пишіть ваші питання. Да, дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.